Всім привіт! Це нове відео. Нарешті, бо ми вже дев'ять днів не бачились на відео. Ну що, сьогодні ми будемо робити. А ви зараз самі подивитесь. Так, ну що? Як ви думаєте, з чого ми почнемо? От ди- у нас же ж цей вже як через місяць зима, то що, ми вже готуємося до нашої холодненької зими. Ну що, починаємо якраз з найбільшого. Давайте, хто буде наступний? Давайте, отак ось у нас буде. Не- О, якраз найбільше, посереднє і найменше. Ну що? О, все, я зрозумів, як відкривати. О, ось. О, о. Дивіться, ми- у нас же.
Розкажи, як називається.
Да, а, да. Точно, це не.
Що в коробці ем енд емс і друзі, так?
Да, ем енд емс, друзі.
Це ми купили в Ашані. Коштує десь, десь сто сімдесят гривень. Вау!
У нас тут отакі ем енд емс.
Chocolate.
Отакий.
Вау, аж три!
Це мій найбільший. Так, а тут же ще, ще дивіться, снікерси, Milky Way, Баунті, Баунті,
Круто! Це ем енд емс і друзі. М-м.
Твікс і снікерси.
Вау, ну крутий пакуночок, клас.
Ну що? Ми переходимо до наступного продукту. О, ну що, наступний продукт. Ну, до речі, оця по упаковці і що всередині десять із десяти мені дуже сподобалось. Зараз у нас...
Розкажи, чому в тебе такі чорні руки? Ти щось малював, да?
А тепер немає. Да, я
І вони не відмились від маркера.
Да, ось Bob Snail Happy Holidays.
Вау, там, напевно, щось цікавеньке.
Вау.
М-м.
Apple такий.
Ну, це наш тато такі люблять, любить.
Блін. Я таке не люблю.
Ну, ти вже такі, да, з таких виріс. Ти любиш мармеладні.
Ну, це я можу комусь подарувати.
Татові.
Вау!
Отаке щось якісь.
Покажи, що це таке?
Отаке. Я навіть таке хочу спробувати. Коротше, вибачте, я в цьому відео не буду їсти. Крім цього, дивіться, щоб отакі ось маленькі фігурки із, да, із яблук.
Равлика. Прикольно.
Це дуже смачно.
Це як пастила, тільки фігурками. Що там ще нам дають? О, це класика.
Це якась нова пружинка вже.
Вау!
Будемо збирати колекцію.
Круто! Я такі і не бачила. І магнит.
О, магнітик.
Вау! І ще!
Ой, ще такі, і ще!
Клас! Можна брати в школу.
Такі ось три штуки.
Ну, це крутезне. За двісті дев'ять гривень це крутезний набір. Далі.
Якщо? Проходимо до наступного. Апгрейд. Бачите? Магнітик був дуже гарний. Оце останній продукт. Конус ем енд емс від, від друзів. Таке ось він упакування дуже гарне. Що, розкриваємо. У нас тут
М-м.
ем енд емс.
І по кожній цукерці. Ну, за сто гривень теж нормально.
Да.
Прикольний набір. Якщо ви хочете йти з подарунком до когось в гості, то це і прикольно буде.
Угу. Mm. Mm. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, це було коротеньке відео.